Вітаю ще раз вас, дорогі друзі. Зараз ми подивимося таро-прогноз для Херсонської області, на жаль, окупована, по містам і селам на період з 27, 28 і 29 грудня 2025 року. Подивіться, будь ласка, прогноз Херсонська область, правий берег. Там, як завжди, в началі відео ми дивимося загальний прогноз для України на наступні 3 дня. І давайте, і потім вже можете вернутися сюди і подивитися ваш загальний прогноз для лівого берега. І по містам і селам. У кого є час, дочікуйтесь по списку свого містечка і будете знати якусь інформацію саме для вас. Іноді особисті йдуть поради, особиста інформація на те місто або селище, про яке ви саме дивитесь. І ще, друзі, хто з лівого берега, хто зараз на лівому березі, або на українських територіях, або в Європі, по всьому білому світу. Вам великий привіт, тисячу мільйонів сердечок любви і дружби. Будь ласка, не сумуйте, все буде добре. Ми будемо обов'язково разом, ми обов'язково з вами зустрінемося і будемо щасливі. Я точно знаю, ми з вами будемо всі щасливі. А сьогодні для лівого берега Херсонської області, окупованого Російською Федерацією військовими, ми подивимося загальний прогноз для всього лівого берега окупованого Херсонська область. Що для вас, які будуть події на ближні дні, на наступні дні? Так. Ви будете приймати якісь рішення. Ви будете дуже сильні. Так, готуйтеся вступать в какой-то спор. Вам щось надо выстоять в каком-то споре, в каком-то агрессивном нападении на вас. Вам надо шукать истину. Возможно, ви в этом споре будете почувати себе дуже одинокою. Но у вас стільки сили, що це не про вас, що семеро одного там не б'ють. От у вас ви сила характеру до такої степені, ви сильна. Це для женщин дуже, дуже дієвий. Ну, можна і для мужчин прийняти цю силу, рішучість, підкріплену ще жезловим тузом. Ви будете дуже потужні, ви зможете все і мирним, і немирним путем отстоять свої рішення, свої права і так далі. Возможно, да, возможно, ви будете одинокі, возможно, ви останетесь без зв'язку і без освітлення. Може і бути так, і ще й таке. І що ще? Лівий берег Херсонської області. У вас в домах поселяться не дуже хороші люди. Бачите, карта крысы в вашому домі. Можуть в ваші дома заходити інші і пользуватися тим, що у вас вдома було. Ось, і це буде надзвичайно важко для вас. Вам якесь попередження таке йде, Що якщо ви будете сильними, у вас якась така мотивація йде, що ви можете якісь свої границі, права захистити. Будь ласка, нічого не бійтеся. По ситуації там дивіться, що ви можете робити, і захищайте себе так. Мужчины и молодые, и молодежь, парни, что-то будут указания по поводу військових людей. Какие-то бумаги будут, приглашения, уговаривания будуть ставити перед вибором. Це дуже буде дуже, ну, нечесна постановка вопросов буде нечесна. Остерігайтеся людей лживых, воровитых. І, возможно, хтось буде покидати дома і їхати кудись на заробітки. Вам щось там пообіцяють. Хтось покидає дома і їде на заробітки. Ось таке. І ще тут і карта Ієрофанта. Может что-то провозглашать для вас. Важные новости ждите. А ще я хочу, це допомога вищих сил. Звертайтеся обов'язково до своїх ангелів-охоронців. Вони вас в ці праздники всі чують. І дуже вас запрошую до сумісної енергетичної праці, вірити, що буде мир в Україні, об'єднання і що бойові дії завершені, будуть мирне соглашення, справедливі і радісні для всіх. Віримо в це, промовляємо, віримо і бажаємо всі разом. І так і буде. А тепер по містам і селам на 27, 28, 29 грудня 2025 року. Що саме для вас? А може, щось особисте? Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри. Велика Лепетиха. Будуть якісь бумаги, закони підписані, возможно, транспортные средства, возможно, якісь события будуть дуже приємними. Очікуйте приємних новин. Горностаївка, тут складніша ситуація. Женщина получає якісь бумаги, якісь извещения і буде дуже, дуже розстроєна і буде плакати. Будь ласка, по ситуації там дивіться, можливо, щось можна змінити. Рубанівка. Угу. Карта маніпуляції, карта ссор, карта тяжелая. Ви будете решительно настроены, щоб виборювати своє. Бойтесь каких-то агрессивных нападок на вас. Может быть, ще со стороны других людей. Тут будьте дуже обережні. Каїри. На Каїри чужі люди можуть бути у вашому домі.
Ось такі, друзі, сьогодні вийшла для вас інформація. Любимовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка, Любимовка. Для молодежи идут известия какие-то. Молодежи, объединение, вам что-то предлагают, вам не хочеться цих предложений, вам не хочеться цих маніпуляцій, вам хочеться жити і радіти життю. Якісь сьогодні інтересні, цікаві події. Вам щось пропонують, ви цього не хочете. Вами маніпулюють, ви цього не хочете, ви все розумієте, ви всього цього не хочете. Те, що вам пропонують. Ви хочете радіти життю і жити спокійно. Далі. Каховка буде атакована і буде якесь обмеження. Обмеження, можливо, обмеження ресурсу, водного ресурсу, газового ресурсу. І буде якась іти боротьба, какая-то контратака. Тяжело. Может бути тоже ситуація там, де вам буде дуже складно, вас будуть в чем-то обмежувати, ви будете сопротивляться, щось доказувати. Тяжелые енергії йдуть. Таврійськ. После разрушительного періоду вашого життя він трошки освітлюється якимись перемогами, якимись планами. Берегова, ну, то, що було, і то, що ще може сопровождать печальные события, разрушения. Ви переможете ці всі события, енергії тоски, разочарования і горя. Ви переможете над ситуацією. Нічого не бійтесь, все. Ви переможете. Завжди є і другий варіант. Нова Каховка. Мирне населення дуже переживає. Дуже за свої матеріальні блага. Будуть зміни, де вам захистити треба свої позиції, свої права. Можливо, треба звернутися за допомогою, а можливо, і поїхати. Далі. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни. Может быть атакован большое предприятие. Кринки. Так, що там? Хтось туди їде? Планується туди їхати. Хтось туди буде їхати і вирішувати якісь питання. Більш не пока. Казачі Лагері. Вам будуть предложения о работе. За хорошие будут зарплаты предлагать. Очікуйте, це буде дуже, дуже скоро. Нова Маячка.
Мужчины в роботі, по своїй роботі, там, де ви раніше працювали, у вас можуть бути ситуація, там, де ви почуваєте себе жертвою ситуації. Вам там, де працюєте, мужчини, вам буде зовсім, зовсім нелегко. Олешки. А у Олешок, наоборот, якісь чоловіки очікували якихось результатів, предложень, і ви їх отримаєте. Сьогодні загальна характеристика. Угу. Во-первых, порада: будь хитрому, изворотливому, і тоді ви можете чогось добитися. І другим людям. Возле вас є чоловік дуже нечесний. Приглядайтесь один до одного. На Ювілейному. А великий обман, маніпуляції від людей, які керують. Раденськ. Там, де ви працюєте, захищайте свої права, свою працю, ангел-охоронець з вами. Будьте сильними. Великі Копані. Зустріч в вашому домі всій сім'ї ожидається. Хороша іде енергія. Добрі новини. Ви стали сейчас перед каким-то вибором, вам судьбоносним вибором. Вирішуйте, як вам там зручніше. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Для кожного містечка йде окрема інформація. Гола Пристань. Щось вам влада пропонує. Касається ваших домов і земель. Перед вибором вас ставлять. Кардашинка. Приймайте рішення. Приймайте допомогу матеріальну, зарплату. Но приймаєте зарплату і становитеся жертвою ситуації. Принимаете деньги, принимаете решение щось продать и купить, но вы в любом случае жертва ситуации. Це ви не самі так решили, за вас решили. Нова Збур'ївка. Робота, поїздки і добрі новини. Ви зможете все, мирне населення, люди каких-то профессий, вас ожидают хорошие новости. Чулаківка.
Чоловіки вже готуються всі до свят. Поїздки, добрі новини. Все-таки новогоднее настроение вже є. Не показують сьогодні. Брилівка. А от в Брилівке кто-то дуже-дуже жестоко кого-то обманут. Очень такая ситуация для кого-то. Такое большое, велике попередження про негативну ситуацію. Будьте, будь ласка, обережні. Бехтери. Так, пропозиції на якісь навчання, на роботу. Це буде. І вам страшно від цих пропозицій, цих предложений. Асканія Нова. Хтось собирається в дорогу. Не тратьте всі деньги, коли їдете в дорогу, і дорога буде складна і важка. Все, що связано с дорогой, с транспортными средствами, будьте немножко внимательными тут, і, можливо, вас і обійдуть ці попередження. Ми зробимо таропрогнози для того, щоб попередити якісь неприємності, щоб ми з вами змогли вовремя зорієнтуватися і все було добре. Далі, Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцьке, Генічеськ, Верхній Рогачик, Нижні Сірогози, Іванівка. Залізний порт. В дороги, які ви собираєтеся, вони будуть з перевірками, з остановками і дуже важкі. Не будьте в иллюзиях, всіх и все проверяйте. Можете попасть в какие-то сети обмана. Это может быть и интернет, и мошенничество. Будьте внимательны. Лазурная, ангел-охоронець з якоюсь жінкою, яка стала перед вибором. Ви зробите правильний вибір, вас сам ангел-охоронець зробить вместе з вами цей вибір. Скадовськ. Повідомлення про житло людей, якісь прям судебні процеси, житло, деньги, майно людей. От сьогодні такі попередження. Ви будете думати, що з цим всім робити. Каланчак. Будьте сильними, назрівають проблеми з дітьми. Будуть якісь повідомлення, які ограничивают ваших дітей, оказание какого-то давления. Чаплинка. Ідуть зміни. Ви переможець над ситуацією, над своїми життєвими труднощами, але ви дуже переживаєте, а зміни йдуть.
Можливо, у вас буде утерян з кем-то зв'язок, а може бути просто потерян зв'язок і освітлення. Новотроїцька. Можливо, зруйнована или згорить якась важлива споруда. Височенька така, її буде дуже шкода. Можуть бути даже жертви і людські, і матеріальних благ. Показують, що від металла все-таки какое-то это оружие, от оружия, с оружием что-то связано. Генический район. Может быть атаковано енергетичний об'єкт і дорога. Дорога. Все, що связано з дорогою і з транспортом. Може бути і берегова лінія. Верхній Рогачик. Після якогось затишшя жінка отримає дуже добрі новини. Ви будьте сильними, і вам треба зараз не зволікати щось вирішувати. Коли будете щось вирішувати і робити, нікому не розповідайте. Чомусь саме вам іде сьогодні інформація. Нижні Сірогози. Для когось зараз ідуть свята, мужчина і жінка в себе вдома чекають гостей на очікуванні. Можливо, у вас щось зміниться і прийдеться ще до Нового року кудись їздити по робочим справам. І Іванівка. Стали перед вибором, щось пропонують вам. Продать, купить, а може бути нову роботу, мирне населення. Це добрі пропозиції. Можливо, ваша робота буде зв'язана з командировками або водії, може, дальнобойщики какого-то по вашій професії. Це будуть добрі новини. Очікуйте добрих новин. Робіть все і живіть по ваших конкретних ситуаціях. Якщо ви колись не знаєте, як себе повести далі, або і вам так хочеться, щоб вам хтось допоміг і дав якусь відповідь на ваше питання, звертайтеся для особистих консультацій. Ми проводимо відеозв'язком в Телеграмі або в Вайбері особисті консультації. І саме для вас номер телефона внизу під відео. Я бажаю вам кожному ангелів-охоронців. Я бажаю вам миру, я бажаю вам сімейного затишку, щоб обов'язково в ваших домівках було освітлення, щоб у ваших душах, в ваших серцях був мир, злагода і любов. Обіймаю вас усіх серцем. Чекаю від вас лайків і повідомлення в коментарях. До побачення, до нових зустрічей!